Підтримати та допомогти. У Дружківці відбувся другий етап благодійної акції від глиновидобувних підприємств холдингу UMG. У 10 школах міста представники холдингу вручили набори канцелярських товарів дітям, які були змушені залишити регіон, де тривають бойові дії.
Наш регион попал в такую ситуацию, в которой сердца просто кровью обливаются. И мы хотели, наши предприятия глинодобывающие, хотели помочь детям школьными наборами. Это второй транш.
На сьогодні діти з інших міст, що знайшли прихисток у Дружківці, отримали від холдингу UMG майже 400 наборів канцелярських товарів. Школярі кажуть, що такі подарунки неодмінно допоможуть у навчанні.
Мне понравился альбом.
Мне понравились тетрадки, там, пенал, краски, линейка.
У сьомій школі зараз вчаться майже 60 учнів з міст, де не вщухають бойові дії. Усі вони отримали необхідні для навчання набори.
У нас детей осталось 57. С 1 сентября их было больше. Дети из разных городов у нас были, из Донецкой области, из Донецка, Макеевки, Горловки. Также есть дети и из Луганской области.
Глиновидобувні підприємства холдингу UMG надають допомогу у рамках роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Поможем». Керівництво холдингу планує продовжити благодійну діяльність, адже доля дітей не має залишати байдужим нікого.